Запобігання потрапляння сторонніх предметів в розущільнене устаткування – один з важливих аспектів безпечної експлуатації атомної електростанції. Для працівників, які задіяні в ремонті обладнання, систематично проводять навчання з правил проведення робіт в зоні F M E.
Роботи в зоні F M E входять в основному до підготовки робочого місця. Тобто всі заходи виконуються до початку робіт. І якщо ремонтний персонал приходить вже на робоче місце, виконавши всі заходи, і у нього є промаркований інструмент, готовий е, наряд, із готовий перелік інструменту, готова оснастка для е, запобігання потрапляння сторонніх предметів, значить, це прискорює е, вихід із е, стану ремонту.
Навчання з даного напрямку проводять інструктори Н Т Ц як для фахівців атомної станції, так і для працівників підрядних організацій. Виконавці ремонтних робіт повинні знати послідовність проведення робіт на розущільненому устаткуванні та неухильно дотримуватись її. Зокрема, визначення робочого місця і зони F M E, порядок допуску до робіт в зоні F M E, контроль за спецодягом і засобами захисту, правила внесення і винесення інструменту, його кріплення, встановлення заглушок, дотримання чистоти тощо. Також на лекціях навчають, як діяти у випадку потрапляння сторонніх предметів у внутрішні порожнини устаткування.
Цим самим ми забезпечимо безперебійну роботу ремонтного персоналу. Крім того, ми можемо виконати ремонт вчасно і запустити блок без ніяких нюансів, які можуть створити той сторонній предмет, який може потрапити всередину устаткування. Потрапляння сторонніх предметів, навіть дрібних частинок, може пошкодити устаткування, може призвести до аварійних випадків. І в цьому полягає наша робота, щоб ми мінімізували ці наслідки, щоб в подальшому цього в нас не відбувалося на нашій станції.
На Рівненській АЕС робота щодо запобігання потрапляння сторонніх предметів в устаткування та трубопроводи систематизована і знаходиться на високому рівні. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».